Старий будинок стояв на краю села, де сонце довше трималось над обрієм, а ніч заходила повільно, зітхаючи. Колись тут жила вчителька. Всі пам'ятали її як жінку мовчазну, із суворим поглядом і білою косою. Вона зникла за дивних обставин понад тридцять років тому, просто не вийшла з дому одного дня. Двері були замкнені зсередини. Ніхто її більше не бачив. Але ніхто й не наважувався зносити хату, наче вона сама трималася на спомині. Коли Дарина приїхала до села, шукаючи спокою після гучного життя у місті, перше, що кинулося їй в очі, це саме той будинок. Вона довго стояла перед парканом, зарослим бур'яном, наче не могла вирішити, страх це чи цікавість не дає їй рухатись далі. А потім зайшла. Замок давно іржавий, хавіртка впала від одного доторку. Всередині запах вологи, старого паперу, пилу й ще чогось. Ніби зілля. Меблі були вкриті білим простирадлом, але під ним усе збереглось дивовижно добре. Дарина пройшлася залою, торкнулася книжкової полиці, під пальцями залишився слід, ніби хтось уже недавно ходив тут. Але це неможливо. Вона обрала цю хату, бо інші здавалося або порожніми, або чужими. Ця ж ніби чекала на когось. А що дивніше, документи на будинок знайшлися легко. У сільраді лише знизали плечима, мовляв, добре, якщо хтось нарешті вселиться. У першу ніч її розбудив звук дуже тихий. Як подих. Або шепіт. Зі стін. Наче хтось казав їй щось на вухо, невиразно, з іншого боку цегли. Вона встала, взяла ліхтарик і пішла по кімнаті. Піаніно в кутку видав раптовий акорд, коли вона випадково торкнулась клавіші. Той звук, мов стогін, знову пройшовся стінами. Дарина завмерла. Коли обернулася, то побачила напис, тонкий як волосина, просто на шпалерах біля дверей. «Ти чуєш?» Бо я не змогла мовчати. Третя кімната не для всіх. Дарина здивувалася. У будинку лише дві кімнати. Вона торкнулась стіни, холодна, але звичайна. Дарина довго стояла біля напису. Слова, здавалося, проступили не чорнилом, а попелом, вони тремтіли на шпалерах, наче могли зникнути від подиху. Вона провела пальцями, жодної вологи, жодного сліду. Просто частина стіни, що шепоче. Уранці вона намагалась переконати себе, що це був сон. Але напис залишився. Наступного дня вона вирішила розпитати людей в селі. Стара жінка на базарі, почувши про дім, лише перехрестилася і прошепотіла.
Там діти колись зникали. Ще за Катерини, вчительки. Їх не знайшли. А сама вона просто зникла. Як і всі. Дарина відчула, як мороз пробіг по шкірі. Вона повернулася в будинок і довго думала, що їй робити: поїхати чи залишитися. Щось у цьому будинку просило лишитися. Щось або хтось. І вона залишилася. Потім у кухні, на старому дубовому столі, вона знайшла зошит чистий, жовтуватий від часу. Але перша сторінка була заповнена. Рівний почерк, дуже акуратний. Мене звуть Катерина. Якщо ти читаєш це, значить, я ще чекаю. Не бійся. Але й не вір усім, кого бачиш. Декого тут уже немає. А дехто ніколи не йшов. Дарина прегорнула сторінку, більше нічого. Решта зошита була порожньою. Вона сіла. Руки трохи тремтіли, але в ній щось прокинулось, не страх, а дивне відчуття, ніби вона доторкнулась до історії, яку не записали, яку не дозволили розказати. Дарина не могла забути про той напис «Третя кімната, не для всіх». Вона почала досліджувати кожен закуток старого дому. Стіни не здавалися підозрілими, але в коридорі за старою шафою вона намацала тонку щілину. Відсунувши меблі, Дарина побачила контур замурованих дверей. На штукатурці ледь помітні подряпини. Вона зрозуміла, це і є та третя кімната. Тієї ж ночі її знову розбудив шепіт. Але тепер голос був чіткий. Якщо увійдеш, уже не повернешся такою, як була. Вона взяла ліхтарик, молоток і почала відбивати стару кладку. Через годину пролунав скрегіт, старий, наче саме повітря в кімнаті прокинулося. Двері відчинились, темрява за ними була не просто нічною, вона здавалася густою, майже фізичною, так що ліхтарик ледь пробивав її. Дарина ступила за поріг, пил злітав хмарками, пахло воском і пилом. Кімната була повністю заповнена дзеркалами різного розміру, старими, зляклими. Вони стояли вздовж стін, на підлозі, навіть висіли на стелі. Дарина завмерла. Перед нею десятки дзеркал, але її відображення не було в жодному. Натомість обличчя. Дитячі. Сумні, мовчазні. Деякі зовсім малі, інші вже підлітки. Усі з порожніми очима. Дзеркала стояли нерухомо, як свідки, злегка припорошені пилом, але цілі. У повітрі завис густий холод. Дарина зробила крок, і в одному з дзеркал щось блиснуло. Не її тінь, інша. Постать. Схожа на жінку в чорному. Лише кілька секунд і зникла.
Дарина підбігла до того дзеркала, нічого. Але на рамі була подряпина. Напис, ніби нашкрябана нігтем. Я ще тут. Не дай їм забрати тебе. Поривом серця вона підняла одне із менших дзеркал, що стояло окремо на підставці. Поглянула і побачила не кімнату за спиною, а шкільний клас. Старий, із дерев'яними партами, шкільна дошка і жінка. У вицвілій сукні, з довгою білою косою, вона писала щось крейдою. Вони не послухали. Я залишилась одна. А потім раптом обернулась і подивилась прямо на Дарину. Крізь скло. Ти бачиш, прошепотіла жінка. То врятуй їх. Це була Катерина, та сама, про яку говорили в селі. Від жаху Дарина не утримала дзеркало, і воно впало з її рук і розбилось. І тоді стіни наче зітхнули, усі дзеркала разом здригнулись, і з них почали виринати постаті. Напівпрозорі, безликі, тихі. Вони стояли довкола неї, мов охоронці або свідки. І раптом голос. Той самий, що шепотів ночами, тепер став гучним і виразним. Я мовчала, бо не було кому сказати. Тепер ти тут. І мусиш закінчити. Зі стіни випала папка. Пилюка злетіла хмарою. Дарина відкрила її, всередині були зошити і щоденники. Справжні щоденники Катерини, вчительки, що зникла. Один щоденник був записаний Катериною. Ми тут. Не забувай нас. Допоможи. Дарина прочитала щоденник, з нього стало зрозуміло. У селі дійсно зникали діти, без сліду. Катерина підозрювала, що будинок став осередком зла, який забирав дітей через дзеркала. Це не було класичне прокляття, дім поглинав душі через страх і мовчання. Діти зникали після того, як бачили щось у дзеркалі. Коли Катерина спробувала знищити дзеркала, дім не дозволив їй це зробити. І замкнув її тут між часом, між відображеннями. Її душа залишилась у дзеркальному світі, а фізичне тіло ніхто не знайшов. На останній сторінці було написано: «Зло тримається на пам'яті. Якщо спалити слід, його сила зникне». Дарина зрозуміла, треба спалити щоденник, щоб розірвати зв'язок між дзеркалами та зниклими дітьми. Вона взяла щоденник і вийшла з кімнати. За її спиною знову почався шепіт, тепер з нотками тривоги. Але вона вже знала, що робити. Ніч опустилась на село, мов важке чорне покривало. У будинку Дарини панувала тиша, яка здавалася надто напруженою, мов сам дім затаїв подих, відчуваючи загрозу. Дарина сіла на підлогу перед пічкою, тримаючи в руках щоденник Катерини. Вона ще раз переглянула останню сторінку. Зло тримається на пам'яті. Якщо спалити слід, його сила зникне.
Руки тремтіли. Вона розуміла, зараз вирішується не тільки її доля, а й доля тих, хто залишився в пастці дзеркал. Вона запалила сірник і піднесла до краю сторінок. Папір загорівся з сухим тріском, і полум'я швидко охопило сторінки. У ту ж мить у домі почувся гуркіт, ніби щось важке впало. Потім ще один. І ще. Дзеркала в третій кімнаті почали тріщати одне за одним. Дарина піднялася, поспішила до дверей, але зупинилась, бо почула дитячі голоси. Не крик, не плач, а сміх. Вона увійшла до кімнати з дзеркалами, тепер скло розсипалось на дрізки. Із кожного дзеркала виходили дитячі постаті, прозорі, світлі, ніби зіткані зі світла. Їх було семеро. Вони йшли повз Дарину, не дивлячись, але на їхніх обличчях була тиха вдячність. Останньою з'явилась постать Катерини. Вона зупинилася, повернулася до Дарини, мов би вагаючись, а тоді тихо сказала: «Дякую. Ти зробила те, чого я не встигла. Тепер усе скінчено». Дарина не встигла нічого відповісти, жінка зникла, мов тінь на світанку. Дарина втратила свідомість. Коли отямилась, був ранок. Проміні сонця світили у вікна. Усі дзеркала були розбиті. Дарина зібрала речі і поїхала. Вона більше не чула шепотів, не бачила відблисків у кутках очей. Будинок залишився стояти мовчки. Але щось у ньому змінилося. А через кілька тижнів селяни побачили, що будинок згорів. Ніхто не підпалював його. Просто вночі пішов вогонь, наче самі стіни захотіли зникнути. Вогонь знищив дім, але не пам'ять. А десь глибоко, на уламках дзеркальних відображень, залишився погляд жінки з косою, спокійний, нарешті вільний. Історії, що мовчали, були почуті. Дзеркала більше не дивляться. А будинок, що годувався тишею, тепер мовчить назавжди. Якщо вам сподобалось оповідання, поставте вподобайку та підпишіться на канал, мені буде дуже приємно. Допоможіть просувати україномовний контент.